Горішні Плавні на шляху до створення сучасного центру реабілітації. Масштабна реконструкція відділення міської лікарні вже на першому етапі. Які нові можливості відкриються для ветеранів та інших пацієнтів, розповість Лілія Петрович.
У Горішньоплавнівській міській лікарні нині активно триває перший етап масштабної реконструкції реабілітаційного відділення. Оновлення має на меті створити сучасний та функціональний простір, орієнтований на потреби широкого кола пацієнтів. Особливу увагу приділятимуть відновленню ветеранів війни, які потребують кваліфікованої допомоги після отриманих травм. Проте можливості оновленого відділення не обмежаться лише підтримкою військовослужбовців. Тут також зможуть проходити реабілітацію дорослі та діти з різними потребами, зокрема відновлення після інсультів, травм різного генезу і корекцію вроджених фізичних особливостей.
В цьому залі буде спеціальне обладнання для підтримки опорно-рухового апарату людей, які будуть проходити реабілітацію внаслідок травмування або внаслідок поранення. І ми вже, коли робили перепланування, робили проєкт, то ми прив'язувались до конкретного обладнання, яке закупили наші партнери. Це компанія «Феррекспо», це Славутич Руда і австрійський концерн «Фьостальпіне».
Ремонт у розпалі, але вже зараз помітно, як формується новий простір. Кілька майбутніх кімнат набувають нових обрисів після перепланування.
Цей зал, в якому зараз знаходимося, він призначений для більш глибоких вправ щодо реабілітації. Також от наступна локація – це буде три кабінети для масажу, мануальної терапії, тому що після довготривалого лікування дуже багато пацієнтів потребують саме мануального коригування або лікувального масажу. Цей простінок буде винесений і буде зроблено три локації з металопластику, відповідно для того, щоб працювали масажисти.
Згідно з новими вимогами Національної служби здоров'я України, кожне сучасне реабілітаційне відділення обов'язково повинно мати спеціально обладнану територію для відновлення побутових навичок пацієнтів, які пройшли складний процес лікування та реабілітації. У Горішньоплавнівській міській лікарні в рамках реконструкції реабілітаційного відділення такий простір буде створено. Масштабна реконструкція реабілітаційного відділення відкриє нову сторінку в історії медичної галузі Горішніх Плавнів. Об'єднавши зусилля, громада робить важливий внесок у добробут своїх мешканців, забезпечуючи якісну реабілітацію для ветеранів, дорослих та дітей, даруючи їм шанс на повноцінне майбутнє.